Війна змінила життя кожного українця. Та чи може село розвиватися в таких умовах? Незважаючи на всі труднощі, з якими стикаються сьогодні села, тут не припиняється боротьба за майбутнє. Ми розпочинаємо серію сюжетів про старостинські округи Попельнастівської громади. Перший старостинський округ, куди ми завітали – Михайлівський.
Обравши мене на посаду старости, сільський голова Олег Волянський та депутатський корпус виявили довіру, яку я дуже ціную. Це велика відповідальність, особливо у такі непрості часи для нас всіх. Але коли поруч є команда, з якою можна радитися, приймати рішення і рухатися уперед, ну, це додає впевненості. Ми всі працюємо з думкою про людей і завдяки спільним зусиллям маємо можливість підтримувати село, реагувати на виклики та знаходити рішення.
Під час об'єднання громад місцевий ФАП також покращив свої умови. Було придбано нові меблі, що зробило приміщення більш зручним і комфортним для пацієнтів та медичного персоналу.
Все потрібне для роботи ФАПу є, медикаменти надаються, прилади, мінімальний тиск, температуру, оксигенацію, глюкометр є. Тут ми надаємо першу медичну допомогу, робимо внутрівенні уколи, внутрімишечні уколи.
Культурне життя села теж не стоїть на місці. У сільському будинку культури діє добре всім відомий народний вокальний колектив «Червона калина». Місцевий будинок культури є центром волонтерської активності. Тут небайдужі мешканці громади регулярно збираються задля добрих справ. Постійно проводяться акції по ліпленню вареників для наших захисників. Також у будинку культури проводяться благодійні заходи, концерти, ярмарки, тематичні вечори, під час яких збирають кошти на підтримку наших воїнів.
У нашому будинку культури кипить справжня волонтерська робота. Невтомні руки наших жіночок ліплять вареники для наших хлопчиків, щоб нагодувати їх. Тут плетуть маскувальні сітки, щоб врятувати чиєсь життя. Виготовляємо окопні свічки. Це такий маленький вогник тепла для наших воїнів.
Щира вдячність нашим усім-усім односельчанам за таку щиру підтримку нашим Збройним силам. В першу чергу нашим фермерам. В кожну хвилину, коли б до них не звернулися, вони стараються допомогти і в ремонті тієї техніки, яку хлопці гонять нам із передової.
І в усьому, і в продуктах, у харчах, в усьому, в усьому вони допомагають.
Окрему увагу привертає місцева бібліотека. Минулого року її повністю реконструювали, встановили нові меблі, а книжковий фонд постійно поповнюється.
Заходи у нас різноманітні. Ми стараємося кожного разу щось нове провести. Проводимо літературні читання, проводимо майстер-класи для дітей, потім книжкові виставки у нас проходять, презентації до нових книг, навіть показуємо до дитячих мультики, які вже вийшли. Особливо популярними є тематичні тижні, наприклад, до Всесвітнього дня поезії або до української мови.
Попри війну, у Попельнастівській громаді продовжують працювати для людей. Злагоджена співпраця сільського голови, депутатського корпусу, старост та відповідального бізнесу допомагає щодня робити усе можливе, аби її мешканцям жилося краще.